Добрий ранок. Сьогоднішній ранок розпочинається знову з спортиком. Ми мали йти в чотирьох з дівчатами, але в результаті йдемо знову вдвох з Альоною. Альона вже десь біля мене. Я спускаюсь і буду зараз кайфувати з видом на моречко. Хоча сьогодні попрохолодніше на вулиці. До речі, у мене ж був марафон по схудненню, якраз сьогодні останній день. Я трошки так підхудла, мені подобається. Блін, але хочу довге волосся назад. Коротке не моє зовсім. Але знаєте, якщо не спробуєш, то не дізнаєшся. Тому що я багато років хотіла коротке, ну і саме таке, знаєте, рівне, як каре подовжене. Але мені не зайшло.
Night falls, lights glow, city streets, people flow.
Вже позаймалась на пляжі, хочу вам показати, пам'ятаєте сміття вчора? Дивіться, вже все прибрали. Мені дуже подобається, як тут на повозочках продають фрукти, бо подивіться, наскільки вони свіжі, просто рамбутани прямо з дерева. Так, ми прийшли на сніданок і попрацювати. У нас вже, я не знаю, який день в однаковому закладі.
Я знімаю, вже буду ламати.
Знімаю. Діма карбонара, а в мене якась паста з лососем і вяленими томатами. Приємного. Ну що, я вам казала вчора, що хочу, щоб влоги були, знаєте, такі більш цікаві. І того я вирішила в сьогоднішньому влозі з вами поговорити про те, що з Канадою, чи плануємо повертатися, наскільки ми в В'єтнамі, куди далі, і відповісти на всі ці популярні запитання. Я думаю, у вас багато питань з приводу цього, тому що, в принципі, я особо не розповідала, тому давайте сьогодні поговоримо за це. Почнемо з того, що коли ми їхали з Канади, я казала, що ми їдемо на два-три місяці, і план у нас був такий. Ми їхали на два-три місяці в Таїланд, і в Таїланді ми вже мали подивитись, чи за ці два-три місяці ми повернемось в Канаду, чи лишимось ще на якийсь період. Цей якийсь період, це невизначений термін, але ми собі давали півроку, максимум рік, щоб поподорожувати, пожити там в країнах, де ми хочемо, і вирішити, що далі. А я розповідала, показувала, ну, в Instagram точно, не пам'ятаю, чи на YouTube, що коли були ми в Канаді, ми продовжили work permit. Хто прилетів в Канаду по CUAET, у вас є можливість там один раз точно продовжити work permit ще на три роки. Тобто перед тим, як їхати в таку відпустку, ми продовжили work permit. Потім ми вирішили, що ми поїдемо в Таїланд. Якщо нам сподобається, то ми лишимось там нам на ці півроку рік, ну, чи менший термін, як піде. Якщо нам не сподобається, то ми, ну, повернемось відразу в Канаду. Але не сильно хотіла повертатись на зиму, так ось зимою хотілося відпочити, і це була наша мрія пожити в теплі десь зиму.
Ми поїхали в Таїланд, в Таїланді нам не сподобалось, і ми знали, що раз ми вже прилетіли сюди, ми хочемо ще в якусь країну Азії поїхати, щоб тут щось подивитись. І от ми вирішили, поїдемо в В'єтнам. В В'єтнам ми вже їхали зовсім без плану, тобто, ну, ми відпустили ситуацію, просто от їхали подивитись. І тут нам дуже поки що подобається. Наскільки ми тут, я не знаю. Поки ми орендували цю квартиру на два місяці, але ми плануємо лишитись надовше, орендувати ще іншу квартиру. Віза у нас тут на три місяці до двадцять восьмого січня. Тобто, щоб нам лишитись потім ще на три місяці, потрібно буде вилетіти, продовжити візу і можна полишитись на три місяці ще. Поки що в планах лишитись. Що далі, от чесно, не знаю. От як я вам казала, був план півроку, рік пожити десь, ну, якщо нам тут сподобається. А, ну, можливо, там це була б Європа, ми не знали, ми от просто вирішили десь, щоб за оці півроку рік точно вирішити, де ми хочемо жити. Чи це буде Канада, чи це буде там Європа, чи Азія, ну, взагалі, ноль ідей. А, да. Тому, коротше, ми собі просто дали такий час пожити. Як я сказала, в Канаді ми лишили все. У нас лишилась договорна оренда на квартиру. Тому що в Канаді, можливо, хтось знає, хтось ні, а ви заключаєте договір на рік, і ви не можете просто так розірвати його. Потрібно або знайти людей на своє місце, або платити ціну оренди. Ми знайшли людей, єдиний у нас був от листопад, коли ми тільки на півмісяця знайшли людей, прийшлось доплачувати самим, а і в вересні також ми трошки доплачували самим, щоб вдарило так. А, а в іншому ми знайшли людей, кому перездали квартиру. І от люди зняли до кінця січня, потім будемо знову перездавати. До речі, якщо когось цікавить, то в нас а, можемо перездати свій контракт, або можна просто заїхати в нашу квартиру, поки пожити. А ми продовжили work permit, тобто у нас є work permit на три роки, тому ми дали собі такий півроку рік, тому що ми розуміємо, що потім ми зможемо повернутися, у нас там ще буде два роки work permit, можна спокійно жити і працювати. Якось так. Чому так? Тому що ми це планували ще рік назад. Не рік назад, обманю, весною. Це наш був план на минулу весну, і ми вирішили спробувати. Коли, якщо не зараз? Ну, типу, поки що ми молоді, поки що можемо дозволити, тому що ми розуміємо, що там через рік-два не факт, що ми собі зможемо просто так дозволити зірватися і поїхати. Поки що можемо. Багато буде хейту, я впевнена, що от, ви такі там легкомислені. Можливо, але я вже в якомусь відео казала, от, е, по-перше, є різні люди, ну, з різним якимось міровоззрінням, мисленням. І от нам важко сидіти на одному місці, нам подобається подорожувати. Да, можливо, це не найкраща ідея, тому що хтось от будує життя на одному місці, і зрозуміло, якщо так би ми не зривались, то можна набагато більше там досягнути. Але от нам так хотілося. І ті люди, які от так будують життя на одному місці, не зрозуміють нас і наші проблеми, так само ми не зрозуміємо їх, і це нормально. Ну, кожному потрібно щось своє. Я впевнена, що у нас теж буде час, коли ми там захочемо осісти на одному місці. Ну, я думаю, що це буде через півроку рік. Але от поки ми собі дали цей Шанс поподорожувати. Я дуже мріяла завжди побувати в Азії, я дуже мріяла побувати в Таїланді. Ну, коли, якщо не зараз. Також ще хотіла сказати з приводу того, що от багато там засуджень, але якщо не спробуєш, то ніколи не дізнаєшся. От навіть я постригла волосся, мені зараз не подобається. Але якби я не спробувала, я б не дізналась. Можливо, я б постригла, і мені було б так кайфово, ну тому що от зараз, наприклад, воно легко розчісується, швидко сушиться. І, можливо, мені подобалося, як я виглядаю з ним, і я така клас. А так би я ходила все життя з довгим, не обрізала, не дізналась. Тому е, в мене така філософія по життю, що краще щось зробити і пожалкувати, ніж не зробити зовсім. Тому, коротше, ось так. Не знаю, сподіваюся, що комусь буде це моя думка близька, можливо, комусь ні, це також нормально. Бо мені постійно там куча це хейту, що ви, ви там попутешествували. Особливо мені сподобалось недавно, коли ми приїхали в В'єтнам, що ви їздите на все халявне. <laughs> Ну, по-перше, де все халявне? Ну, типу, в Азії тут нічого халявного немає. В Канаді ми також жили на свої гроші. Ми не сиділи на виплатах, як я знаю, багато українців приїжджають, беруть виплати від Канади. Ми не сиділи на виплатах в Канаді. Все, що ми отримали, це три тисячі разової допомоги, як приїхали, яку отримали всі, хто приїхав в Канаду. Тому не сильно розумію це засудження, але, напевно, людям потрібно когось хейтити, то можете хейтити. Краще пишіть негативні коментарі, це все одно активність. До речі, напишіть, ще буде дуже цікаво почитати, а хто в якій країні проживає, хто в Україні лишився, хто виїхав, в яку країну виїхали, чи подобається вам. Тому що от я отримую хвилю засудження, інколи мені навіть не хочеться ділитися із цього засудження, але по факту, скільки українців так само, як і ми, не знають, де вони хочуть жити, тому що коли ти жив в Україні, ти знаєш, ось ти в Україні, ти живеш. Коли ти вже виїхав через такі обставини, ну, по-перше, ми і... Е, завжди дивились в сторону от Америки, Кан... ну, не Канади, Америки в ту сторону. І нам завжди було це цікаво. І коли ти вже виїхав, ти розумієш, що ти вже не в Україні, то нелогічно, мені здається, от ти приїхав в першу країну і все, подобається, не подобається, змирився, живу тут, бо я тут. Можна ж спробувати знайти своє місце. Можливо, комусь це дивно звучить, але в мене такі думки. Тому що ми от виїхали, Канада класна, Канада подобається. Єдине, що дійсно дорого, там дуже дорого в Торонто, але класне дуже місто для життя. Але хочеться ще щось подивитись, хочеться вирішити, зважити плюси, мінуси, за проти. Так от, напишіть, будь ласка, хто лишився в Україні, хто виїхав, хто виїхав, в яку країну ви переїхали, чи подобається вам. Тому що, ще не договорила, загубила думку, що з приводу хейту, ви мене постійно хейтите, але насправді скільки людей, які так само не можуть знайти там своє місце. Я знаю купу людей, які приїхали в Канаду, не сподобалось, поїхали в Європу, повернулись в Канаду. А, знаю людей, які там повернулись з Канади в Україну, потім повернулись в Канаду, потім поїхали ще кудись. Знаю людей, які там зараз їдуть з Канади. Знаю купу історій, хто приїхав з Канади в Америку, з Канади в Європу. Ось в Азії зустрічала людей, які з Канади в Азію переїхали. Тобто в кожного своя історія, і це нормально. Не обов'язково Так, як правильно для вас і добре для вас, добре для когось іншого. Тому, коротше, краще не засуджуйте. Ось така філософія моя. Я тільки що з вами як розмовляла, записувала на свій штатив. Моєму штативу стрічку вже дуже багато років, але в мене ось ця штучка була поломана. І я просто купила за п'ятдесят центів чи за долар якийсь самий дешевий штатив, відкрутила, прицепила і кайф. Тепер прям класно. Коротше, ми сходили в магазин, бо я захотіла дуже снікерса і купила якусь нову фанту. Мені здається, ми перепробували вже всю, але знайшла якусь нову. Діма її тільки що відкрив, пробував, так скривився. Ну, вона реально воняє якимись лікарствами.
Що це за смак, просто незрозуміло.
Фу. Нереально солодка, з якимось привкусом якоїсь такої противної-противної мікстури. Фуга. Несмачно. Я не знаю, що це за смак. Хто знає, напишіть. Ми тільки що просто час двадцять чистили олівки вушка, капали. Капець. Мені так жалко, коли тваринка хворіють, бо вони ж навіть не розуміють, що воно в них болить. Воно болить, вони просто звикають до болі, вони не можуть прийти і сказати. Ну, хоча вона реально молодець, бо вона, коли вчора вона в неї заболіла, то вона реально прийшла і ждала, поки ми знайдемо, що саме в неї болить. Дуже розумно. Да. Сьогоднішній день, коротше, закінчується, я йду в душ і будемо лягати спати. А вам всім дякую, що подивились цей влог, провели цей день зі мною. І всім до завтра.